Вітаю, мене звати Іванна Віхтинська, я координаторка молодіжних проєктів В Б О Даун Синдром. І сьогодні мені приємно повідомити широкій онлайн-аудиторії, що ми розпочинаємо серію занять для молоді з ментальними порушеннями про емоції. Останнім часом через форс-мажорні обставини, а саме пандемію ковід дев'ятнадцять, весь світ перейшов на дистанційний режим спілкування. Ось і ми вирішили створити серію відеозанять та онлайн-консультацій. І у цьому нам допомагають наші друзі та партнери, Фундація «Ашан для молоді» та компанія «Ашан Україна Гіпермаркет». Отже, як ми з вами працюватимемо наступні шість місяців? Один раз на три тижні всі учасники отримуватимуть одне відеозаняття. А також буде відбуватися групова онлайн-консультація. На занятті тренер розповідатиме новий матеріал та даватиме домашні завдання. А під час онлайн-консультації можна буде поставити питання та перевірити, як ви виконали домашнє завдання. Окрім того, один раз на два місяці ви отримаєте бонусний урок від наших друзів компанії «Ашан Україна». Отже, я передаю слово своїй колезі, соціальній педагогині Світлані Маркуці, яка буде працювати з вами наступні шість місяців. А всім вам бажаю краще пізнати себе.
Доброго дня, дорогі учасники та учасниці! Мене звати Світлана Маркуця. Я є тренеркою у проєкті «Підтримане працевлаштування В Б О Даун Синдром». Я створюю авторські тренінгові програми для молоді. І тема нашого сьогоднішнього курсу – розвиток емоційного інтелекту. Емоційний інтелект – це коли ти розумієш свої емоції, коли ти розумієш емоції інших. Він допомагає тобі зрозуміти інших людей, він допомагає тобі пережити стрес. Коли ти розумієш свої емоції та емоції інших людей, це допомагає краще вирішувати життєві проблеми. Чому ми обрали саме таку тему? Тому що ми вважаємо, що емоційний інтелект є необхідним для самостійного життя в суспільстві. На тренінгу ти дізнаєшся про базові емоції людини та для чого вони нам потрібні. Як і під час проведення звичайних тренінгів, у нас є певні правила участі. Перше. Вчасно переглядати відеозаняття. Друге. До початку онлайн-консультації виконувати домашнє завдання. Третє. Надсилати нам фото та відеозвіти виконаних домашніх завдань до групи у Вайбері.
Четверте. Бути присутнім на онлайн-консультаціях. П'яте. Не розповсюджувати відеоматеріали та не залучати інших осіб до участі без нашого відома. Шосте. Те, про що ми говоримо на онлайн-консультаціях, залишати у таємниці. Виконання цих правил є важливою умовою участі в нашому курсі, оскільки відеозаняття тісно пов'язані з виконанням домашнього завдання та онлайн-консультаціями. Емоції. Хочемо ми цього чи ні, але в нашому житті ми з ними часто зустрічаємося. Ми постійно відчуваємо якусь емоцію. Вони впливають на нашу поведінку, допомагають зрозуміти навколишній світ, показують, що для нас добре, показують, що для нас погано, допомагають зрозуміти один одного. Іноді навіть без слів, коли дивишся лише на вираз обличчя і жести, ти можеш зрозуміти, розгнівана, засмучена чи радісна людина. Основні емоції людини: злість, страх, відраза, печаль, радість. А навіщо ж тоді потрібна злість? Можливо, ви можете пригадати ситуації, коли ви злилися. Ось, наприклад, я дуже злюся, коли з моєї тарілки забирає хтось шматочок їжі. Я тоді неодмінно кажу цій людині: мені це не подобається, припини це робити. Людина зупиняється, вибачається і розуміє, що мені так неприємно. Отже, злість для того, щоб показати іншим людям, що тобі щось не подобається. А ось, наприклад, уявімо людину, у якої немає емоції страху. Чи була би така людина найсміливішою? Так, можливо. Але вона би тоді переходила дорогу на червоне світло, сувала би руки до киплячої води, дражнила би злого пса. Тобто вона не розуміла би, що можна робити, а що ні. Страх потрібен для того, щоб берегти тебе від небезпеки. Як ви думаєте, чи є якась користь від такої емоції, як відраза? Ось якби я вам запропонувала з'їсти хробака, чи зіпсований суп, чи запліснявіле і смердюче м'ясо, ви би погодились?
Думаю, багато хто з вас зараз подумав: фу, ні за що на світі. Відраза для того, щоб захистити тебе від шкідливого. Тепер пропоную вам звернути увагу на печаль та радість. Пригадайте, коли ви востаннє відчували печаль? Чому? Я, наприклад, востаннє сумувала, коли розбилася моя улюблена чашка. Вона була для мене важливою, тому що я привезла її на згадку з чудової подорожі. А тепер пригадайте, коли ви востаннє раділи. Чому? Я востаннє раділа, коли мені подарували телефон. Для мене це було важливим, тому що я люблю фотографувати, а в новому телефоні краща камера. Печаль і радість для того, щоб ми розуміли, які речі або люди є важливими для нас. Ось і завершується наше заняття, і настає час отримати домашнє завдання. Перше. Уважно подивися мультфільм «Думками на виворіт». Друге. Пригадайте ситуації, коли ви відчували злість, страх, відразу, печаль та радість. Запиши по три ситуації до кожної емоції. Бажаю тобі приємного перегляду мультфільму і гарного настрою. До зустрічі!